А ось працівники Луцького комбінату хлібопродуктів номер два із серпня минулого року не отримують зароблене. Попри те, що підприємство є банкрутом, воно стабільно працює. Однак гроші людям не платять. Сьогодні терпець увірвався і вони зупинили роботу елеватора.
Ірина Сокальська на Луцькому ка ха пе номер два працює вже тридцять років. Розповідає, такої ситуації на підприємстві, як зараз, не пам'ятає.
Пообіцяли, походили, за місяць заплатили. І знов та сама історія. Е, Неділю тому теж ми говорили, що ми не будемо грузити. Знов нам дали т- по тисячі і все. А це ж треба платити і за газ, і сім'ї, і все. Ви розумієте?
Люди розповідають, їм не віддають зароблене ще за серпень, тож заледве зводять кінці з кінцями. Від обіцянок, переконують, уже втомились і вирішили зупинити роботу елеватора.
Ну, сьогодні зміні сказали, що зміну розженуть.
Сказали, що пригласять юриста, він напише е, бумагу, складе акта, і сьогоднішня зміна е, всі на розрахунок. Ми сказали, що і завтра ми не будемо грузити, і завтра ту так зміну, бо і третю зміну. Всіх на розрахунок ми е, пригласимо юриста. А це законно, щоб нам не давати зарплату.
Понад сто робітників, як кажуть, тримаються на чесному слові. За цей час їм заборгували два мільйони триста тисяч гривень.
Робота є, поступає зерно, ми, ми забезпечені як то роботою, але нема, нема, ми, ми з того нічого не маємо. Заробітна плата була заборгованість за місяць, при Гнасюку, при Москвичу місяць була заборгованість, а зараз півроку.
Поспілкуватися з керівництвом на комбінаті нашій знімальній групі не вдалося. Телефоном директор ка ха пе номер два Вадим Гранюк повідомив, підприємство в стані банкрутства, а гроші, які воно заробляє, йдуть на виплату боргів, що накопичились останніми роками. Лише частина з них – це заробітна плата.
Заборгованість вона існувала на, на момент мого приходу на підприємство і становила сім місяців була заборгованість. Це було два роки тому. Нічого гіршого, ніж було сьогодні, немає. Щомісячно ми платимо заробітну плату щомісячно, тільки ми її платимо, образно говоря, ну, не грудень за грудень, так, а в грудні ми платимо за, за, там, за червень. Луцький ка ха пе боргує на сьогодні в банкрутстві пів мільярда гривень. Розумієте цифру? І це було, і, і це було на момент на березень дві тисячі п'ятнадцятого. Тобто з таким тягарем ми якось пробуємо працювати, залучати клієнтів і працювати від виручки, якої отримаємо.
В обласному управлінні Держслужби з питань праці нам повідомили, протягом тижня на комбінаті хлібопродуктів тривала перевірка. За невиплату зарплат працівникам керівнику загрожує штраф.
Відповідні є санкції, виданий припис обов'язковий до виконання, припис державного інспектора. Крім того, направлені матеріали до суду для вивчення питання можливості притягнення керівника підприємства до адміністративної відповідальності. От, ну, будемо ще розглядати, аналізувати, як, як використовувались кошти в минулому році, і там тоді буде прийматися рішення стосовно направлення матеріалів для Е, може, вивчення їх з приводу можливого порушення кримінальної справи.
Про ситуацію на підприємстві знають у профільному міністерстві, каже директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Горбенко. З його слів, окрім півмільярдної заборгованості, проблема і в тому, що підприємство не отримало за зберігання зерна мільйон двісті тисяч від Держрезерву. Виходом із критичної ситуації обласна влада бачить передачу ка ха пе аграрному фонду.
Я думаю, що мені міністр почує цю проблему і будемо прискорювати, ми будемо ініціювати звернення до Кабінету міністрів, щоб прискорити передачу. Аграрний фонд готовий взяти на себе цю функцію, оскільки Держрезерв не в силі, вони свої борги мають, тому вся надія на те, що аграрний фонд зможе взяти і ці борги першочергово заробітної плати погасити.
Працівники ка ха пе обіцяють страйкувати, доки їм не виплатять зароблене. При цьому, зі слів Юрія Горбенка, область буде з хлібом, бо зупинка підприємства на це не вплине.
Вигідно, а ні, не йде, значить буде розраховувати, значить приведуть.